Так, та що? Добрий ранок. Ламаємося і ми. Коротше, отака у нас процедура. Коротше, у нас, коротше, отаке ось. Ну, п'ятий рік машини. Ну, бачите, ну протектор ще непоганий. Ну нічого. Ось, бачите, що зробилося. Вон, бачите. Коротше, буває таке. Якщо що, кому надо, в Hyundai стоїть отакий модуль. Тут ось пічечка, ну тут і, бачите, шикардос. Ну, коротше, розібрали, зараз поїду щось оце треба хорошо закрити. Бо це якраз під колеса, коротше, попадало сюди нам на цей. Бо він у нас в ходу глох, тупо глох. І усьо. І під низ. Зараз тут все дуже хорошо передивимося, перемоцаємо. Оце мокреньке, ну тут понятно. Ну, старенька вже машинка, ну нічого, ми його ще поексплуатуємо. Ну, а так взагалі, бо теж до електриків подзвонив, всі зайняті, хто знає, поки прийшлось YouTube відео і погнав. І, коротше, є біда в них іменно по цих фішках ось. По цих. Ну, коротше, зараз будемо лічити і погнали далі, бо роботи вже дуже-дуже багато і треба працювати.